Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми починаємо новий лайф-влог. Тож погнали! Ну що ж, друзі, я ще й досі не довідкривала свій адвент-календар парфумний від Harrods. Цей адвент вже не продається. Він був повністю розпроданий за серпень та вересень місяць. Ось так. Це найкращий парфумний календар типу зі всього світу вважається, тому що парфумних календарів насправді, ну, не сильно багато, але є. Але цей от від Harrods, він кожного року завжди найкращий. Тут наповнення дуже дорогих нішевих парфумів. От, і я його розтягую як можу до свят, але я вже майже закінчила із його відкриванням. Я настільки рідко його відкриваю, що я іноді навіть забуваю, яке в мене віконечко. Так, але 7, 8 відкрито, 9. Так, давайте... О, важке таке. Давайте дивитися, що в нас в 9-му. Так. Ага, в нас Thamen. Не знаю, як правильно прочитати цей бренд. Давайте я зараз відкрию, бо тут заклеєно все, і вам покажу. Боже, друзі, нарешті, нарешті я дійшла до цієї перегріни. Це вірусний аромат, який заполонив всі соцмережі, тіктоки, все, що тільки можна. Всі тільки про цю перегріну її кажуть. Я його жодного разу не тестувала, взагалі жодного уявлення не маю, як він пахне. Я читала, ну, типу, які тут ноти і опис аромату, але на собі жодного разу не тестувала. Це 50 мл, це повний розмір. Бутилочка така дійсно важкенька, дуже симпатичного Electric Blue такого кольору. Ну, о боже, тут, ви чуєте, це магнитна кришка, так все класно, якісно зроблено. Ну, коротше, буду тестувати і, як завжди, повернуся до вас зі своєю власною думкою з приводу нього. Друзі, взагалі цей влог виходить трошки поза розкладом. Точніше, він виходить за розкладом у четвер. Кожне понеділок та четвер в мене виходять нові відео на каналі. Але я його знімаю так трошки поза розкладом. Я вирішила зробити такий невеличкий влог поміж моїми розмовними відео. Я бачу, що вам розмовний контент заходить, але якщо у вас є якісь питання, або ви хотіли би обговорити якусь тему, або щоб я вам розказала щось про життя у Британії, або про подорожі, або, не знаю, може навіть і про візи для українців, і такі моменти, то, будь ласка, напишіть свій коментар, підкиньте мені трошки ідей та тем для розмов. 50% контенту мого каналу все ж таки це про подорожі, тому я знімаю для вас багато відео на цю саме тему, ну і Інші теми – це просто те, що мені особисто подобається, що мені цікаво і, можливо, буде цікаво і вам. На моєму каналі багато таких різносторонніх влогів, тому я думаю, ви точно знайдете щось для себе. Якщо ви мене дивитесь і ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть, тому що в мене виходить багато різної інформації, як я вже сказала, ви точно знайдете щось для себе.
Друзі, доброго вечора з моєї ванної кімнати. Мене в інстаграм іноді питаються за мій догляд за обличчям або догляд за волоссям. І сьогодні я вирішила трошечки-трошечки, лише маленьку частинку вам показати того, що я роблю. Сьогодні неділя, і в мене неділя вечір, це коли мій хлопець їде на роботу на наступний тиждень до Англії, я залишаюся вдома сама. І в мене такий вечір б'юті-рутини моєї. І я роблю якісь масочки, чистку більш глибоку, як для шкіри обличчя, так і для волосся. І вирішила сьогодні трошечки вам показати. Значить, що в мене буде спочатку для обличчя? Для обличчя в мене немає зараз макіяжу, нічого, як бачите, шкіра в мене зараз в непоганому стані. Я п'ю всі вітаміни свої, пробіотики і так далі. Коротше. А, і плюс ще 2 тижні тому я зробила більш глибоку чистку обличчя ось таким ультразвуковим скрібочком. Я залишу вам на нього посилання, це скрібочок, який є зараз у всіх косметологів, але так як в мене доступу до косметології немає, то в мене це все вдома. Під нього треба спеціально охолоджуючий гель, звичайно, наносити. Але ви, в принципі, легко знайдете інструкцію в інтернеті і навіть на Ютубі, як ним користуватися. Дуже його люблю, у мене тут із різними режимами, просто ультрасонік, з іонізацією, без іонізації і так далі. І так як 2 тижні тому в мене була глибока чистка, то минулого тижня в мене взагалі ніякої чистки не було, я просто, ну, типу, більш зволожувала шкіру там і так далі, коротше. Але цієї неділі я вирішила зробити якусь легеньку чистку. Я не хочу робити ніяких там пілінгів і так далі. Просто за 2 тижні я зроблю ось таку від Rodial. В мене Bubble Mask. Це маска, яка вона тканинна, ви її наносите на обличчя, і вона починає пінитися, і цим кислородом, цією пінкою очищує ваші пори. Дуже-дуже м'яко для всіх, у кого там висипання, дуже чутлива шкіра і так далі. Я рекомендую, тому що я не знаю, це, напевно, максимально м'яке очищення, яке може бути. Потім, після цієї пінки, після маски з пінкою, я її знімаю з обличчя десь через 10 хвилин. Мені здається, тут навіть написано на ній, що 10, так, 10-15 хвилин. Ну, я десь через 10 вже знімаю. Потім я протираю обличчя ось такими педами. Зараз вам їх покажу. Це педи, які вже разом із тонером, із такою спеціальною есенцією. Ось так вони виглядають. Їх тут дуже багато. Ось такі вони квадратненькі. І я протираю після, ось, бачите, аж капає. От, якщо вам, о, видно. Тобто есенції тут дуже багато, вони дуже класно пропитані всі. Я протираю цим обличчя, це педи із чайним деревом, які там прибирають теж і бруд, і якісь бактерії вбивають, які, можливо, є на шкірі, і так далі. Протираю я ними завжди тільки на ніч. Потім, після них, я наношу лише крем для обличчя. У мене просто якийсь крем, не знаю, без всякого спеціального бренду. І сьогодні в мене буде замість там сироватки, крему для обличчя і так далі. Крем під очі буде, а потім на обличчя буде маска тканина з пробіотиками. От. Сьогодні перше її пробую, ніколи раніше не пробувала. Що я буду робити сьогодні із волоссям? Значить, коли я нанесу оце на обличчя, і я буду чекати оці 10 там, до 15 хвилин. Значить, що я роблю? Я вам зніму трошки процес, прискорю його просто під музику, бо не хочу розмовляти і робити, бо роблю я це все швидко. Я розділяю волосся на пробори, я збризкую, це зволожую, і потім я наношу ось такий, це корейський від CP1. У мене раніше був разом з моєю подругою, в нас був магазин корейської доглядової косметики. І ми цей бренд теж продавали. CP1 дуже класний бренд, в них класні там різні сироватки для росту волосся, коротше, для кінчиків і так далі. І ось в них є скраб для глибокої очистки шкіри голови. Тут з дуже-дуже зручним носиком. Ви на проборчик я його наносю, втираю, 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 чищу. Потім далі розділяю на інший проборчик, його зволожую, потім втираю, очищую. Це я тут кладу і беру, <laughs> вам все показую. Значить, після я знімаю маску. І коли я це все поскрабила своє волосся, я йду в душ і змиваю там як і маску, так і скраб.
Потім я наношу шампунь, потім я наношу, коли я роблю скраб для голови, я завжди, скраб, до речі, коли я змиваю цією резиновою штукою. Просто, дівчата, це змінило все в моєму житті. Оцей наборчик коштував 3 копійки на AliExpress. Залишу вам посилання теж. От не пожалкуйте. Оці резинові такі штучки, вони дуже-дуже м'яко скрабують вашу шкіру голови, дуже класно очищують. І я користуюся цим навіть зі звичайним шампунем, не тільки зі скрабом. А потім, коли я роблю скраб для шкіри голови, я завжди роблю і маску. О, хотіла вам показати, забула її приготувати. От, в мене ось така від Coco and Eve. Просто якась зволоження та восстанавлююча маска з керамідами, бла-бла-бла, гіалуроновою кислотою і так далі. Дуже приємно пахне, вона в мене вже закінчується. І насправді вона мені попалася десь у гіфтбоксах безкоштовно, але вона мені сподобалась. Коли я наношу маску на волосся, я завжди прочісую її ось таким гребінцем. Це не оригінальний гребінець від Жанек, мені здається, такі гребінці роблять. Тобто сушити феном через нього не треба, я думаю, він просто погнеться весь, бо це не оригінал все-таки, а якби типу дешева копія. Але якщо вам треба щось, щоб там прочісувати бальзам або маску на волосі, то це просто ідеальний варіант. Навіщо купляти Жанек за декілька тисяч? Для чого? Для цього, якщо можна купити ось таку простеньку. Так, все, я вам трошки розповіла. По неділях в мене така своя рутина маленька. Сьогодні вона буде ось така. І погнали з вами вже це робити нарешті.
Ну що ж, дівчатка, я розпробувала ось цю перегріну. Це дуже вірусні парфуми, вони зараз просто всюди, у всіх на слуху. Подивіться, як розкішно виглядає ось ця просто пляшечка темно-синього кольору, така в неї, чуєте? Ви це чуєте? Ах, магнитна оця кришечка, клас. Це 50 мл парфуми з мого адвент-календаря. Коротше, це просто офігенний аромат. Він мій на 100%. Він такий амброва-пудрова-квітковий. Коротше, все, що я люблю. Тут перші ноти – це роза, лілія, гарденія, якісь іще квіти. Коротше, все квіткове – це перші ноти. А далі він на такій амбровій, такій дуже теплій, окутуючій базі. Дуже класно тримається цілий день. Парфуми просто бомба. Мені дуже подобаються. Я прям взагалі від них в захваті. Я вважаю, що вони і на зиму підійдуть, тому що вони на такій дуже стійкій амбровій базі. І підійдуть і на весну. На літо ні, особливо на наше українське спекотне літо. Тут в мене в Британії спекотного літа, в принципі, немає. Але все рівно на літо вони не підійдуть, тому що вони будуть заважкі і будуть душити всіми цими квітами влітку. А от на зиму і на весну клас, я дуже задоволена, користуюсь ними вже декілька днів поспіль і прям взагалі я в захваті. Коротше, рекомендую. Хто любить такі квітково-амброві аромати, затестуйте, можливо, купіть десь якийсь маленький тестер, спробувати, поносіть декілька разів. Рекомендую. Вони не дешеві, але вартують кожної своєї копієчки, я вважаю, тому що стійкість просто... От в мене вони тримаються краще, ніж Kilian. Я вже декілька разів казала у відео, що Kilian не стійкі парфуми. Вони тримаються 5-6 годин. Все. А ось ця Перегріна в мене тримається десь до 10 годин. Я вважаю, що це нормальний такий показник.
От, коротше, я в захваті.
Друзі, у відео, де я запаковую подарунки, мені здається, я казала про те, що мій Джаред, мій бойфренд, передав подарунки для моїх батьків, і від їхнього ім'я я теж йому дещо придбала. Значить, придбала я йому такий тоненький джемпер, боже, це щось вже начіпляла я. Тоненький джемпер від Polo, він дійсно такий тоненький, але мій Джаред британець, йому постійно спекотно, і він теплих речей зовсім не носить. От, тому ось тоненькі такі лонгсліви – це його варіант. Класичний темно-синього кольору, він любить такі речі. Купувала я його в TK Maxx. Коштував він спочатку 70 фунтів, а в TK Maxx я його купила за 30. Нагадаю, TK Maxx – це ніякий там не секонд, не комісіонка, нічого такого. Я взагалі не ношу не секонд, не комісіонку, не люблю я такі речі, я не можу таке переступити себе та таке <laughs> носити. Я от краще піду в TK Maxx і там щось знайду просто зі знижкою. TK Maxx – це просто магазин, куди звозять бренди свої речі, які вони не продали. Ось, наприклад, бренд зробив забагато таких светрів, вони не продалися, в них вже там давно нова колекція, і от вони привозять такі речі, які можна знайти з класною оцінкою. Я вважаю, що офігезна просто знижка 60% за такий тоненький джемпер поло. Класно, good deal. <laughs> От. А ще від себе я йому купила ось таку футболку, це Philipp Plein, але лінія спорт. Тут взагалі, оце я просто вважаю баргін, оце я урвала так урвала. Вона коштувала 140 фунтів. З самого початку у Philipp Plein, коли вона вийшла, вона коштувала 140 фунтів. Я її купила, увага, за 20! От як мені так пощастило, скажіть мені, будь ласка. Вона дуже класна, такого темно-зеленого кольору. Звичайно, я її відпрасую перед тим, як я йому її запакую на подарунок. Це розмір М, але мій Джаред щось між розміром М і L, він невеликого зросту, але він такий широкоплечий. І я не можу зняти ці бірки, тому що якщо йому не підійде розмір, ми не зможемо повернути або обміняти. В нього взагалі улюблені бренди – це Calvin Klein та Boss. І в нього дуже багато футболок Calvin Klein і Boss. Boss, в нього білих футболок, я не знаю скільки, штук 7, напевно. От всі, які в них є дизайни білих футболок, от в нього майже всі є.
І він всі теж знаходив в TK Maxx там з величезними такими самими знижками, там коли футболка коштувала 100-120 фунтів, це десь майже 150 євро. То він їх там купував за 20, 30, 40 фунтів по-різному. Набагато дешевше, коротше, ніж в магазині. І так як я завжди займаюся вдома в нас пранням, і потім я прасую і свої речі, і його, звичайно, теж. Я ж піклива українська жінка, <laughs> але якось розкажу вам, що я дуже люблю прасування. Це для мене як медитація. Я включаю кіно і можу це робити 2-3 години. І завжди це робила для всієї сім'ї в Миколаєві, і зараз це роблю і для нього. Він, звичайно, постійно мені каже, не треба це робити, на що ти взагалі прасуєш речі, тому що британці цим не займаються. Але я не можу, просто я вийти з чоловіком, у якого буде зім'ята біла футболка. Ну от як це, дівчата? Ну ви ж мене зрозумієте. Тому я цим займаюсь. І, коротше, я так дивлюся по цим футболкам, вони такої крутої якості, от скільки їх він носить. Ну, біла футболка, це ж на один раз. Один раз надів все, її треба прати. І вони так класно носяться. Я хочу собі теж на наступне літо в TK Maxx пошукати пару таких або Calvin Klein, або Boss, чисто білих футболок. Мені не вистачає насправді в гардеробі класичних білих футболок гарної якості. Будемо виходити разом з вами на полювання в TK Maxx і будемо шукати такі білі футболки. Сподіваюсь, на таку ж саму good deal замість 140 фунтів купити щось за 20. От, тому що вони дійсно класної якості. Не знаю, як цей Philipp Plein буде носитися, але побачимо. Ну що ж, друзі, цей влог був коротеньким, але, сподіваюсь, він був все рівно для вас цікавим. Можливо, ви подивились його фоном, але не забудьте обов'язково поставити лайк цьому відео та, звичайно, написати свій коментар. Всім дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підписку, за те, що приймаєте участь у прямих ефірах. Для мене ваш фідбек – це дуже цінно. А також всім велике дякую за ваші донати та підтримку мого каналу. Ви можете це зробити за посиланням на мою монобанку, яке ви знайдете під цим відео, або ставши суперспонсором тут на Ютубі, або сказавши мені суперспасибі. Для мене це буде як додатковий бонус вашої уваги і як додатковий бонус вашої підтримки розвитку мого каналу. Всім вам ще раз дякую, обов'язково підписуйтесь, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!